Ну. О, начинается. Бачите, він просто гризе. Ну він не їсть, він гризе просто. Я ось таку довгу ниточку, щоб він так гриз. Бозяйку, почекай, мені треба тут туалетом вибратись. Не зараз ж, блін, ну Хрустя, у тебе аж багато часів було. Ти що? Хрустя, навіть не думай, навіть не думай. Ах. Хрустя, Хрустя. Ідеш назад? Ні. Ой, упав. Хрустя. Що? Чому ти туалет порозкидав, блін? Я із-за цього маю тобі класти. Я подивись на мене краще. Ну це не мої проблеми, що ти падав, упав сам. Ладно, розумію, тебе пожалю. Ой. Ну, Хруся, ну не будь таким злюком. І... Ой, там. Ну, Хруся, не бійся, я тебе хочу чисто. Все добре? Да, но мені було боляче. Ну і да, я знаю, що боляче. Боляче. Ну, розумію. Я теж так падала. Тільки не з вікна. Хруся, ну ти знов так упав.